Найдешевший набір пензликів з AliExpress. Чи реально взагалі ними нафарбувати? У нас тут є ось такі пензлики для обличчя, цей трохи брудний, я не мала часу їх мити. Мені здається, що для тону ось цей, можливо, підійде найкраще, хоча він по своїй формі схожий як для бронзеру, але ну, тон нанести тут більше немає чим. Я візьму бі бі від Холіка, він дуже податливий і легко наноситься навіть пальцями. І надіюсь, що кісточка з ним впорається. Для мене це, якщо чесно, як перший раз, тому що я користувалася цими пензликами довгий час. Це були мої перші пензлики, але це було настільки давно, що я вже, в принципі, не пам'ятаю. Не знаю, з чим це зв'язано. Чи, можливо, тому що в мене зараз шкіра краще підготовлена, ніж була тоді, <laughs> коли я ними фарбувалась. Але я очікувала гіршого. Він ліг норм. Тепер я буду сидіти з такою плямою, тому що я замазалася тоналкою, намагалася це виправити міцеляркою, в мене нічого не вийшло, тому їдемо далі. Я сильно придиратися до цих кісточок не буду, тому що ми розуміємо, що такою ціновою політикою, скоріш за все, цікавляться підлітки, які тільки починають фарбуватися. І штани замасти, давай! І одним словом, ми розуміємо співвідношення ціни і якості. Та? Тон розтушувало непогано, у мене претензій нема, як для оцієї бідної збідованої кісточки. А далі ми додамо трошки бронзеру, відповідно до, до кісточок макіяж у нас буде максимально простим. А в чому їхня проблема? В тому, що вони майже не продають, не передають продукт. Чи погано це? Скоріш за все, для підлітків ні, тому що ними дуже важко переборщити, наставити собі якихось плям. Тому, якщо ви хочете отримати якийсь натуральний ефект, то, то ось, будь ласка, ось це для вас. <laughs> Але якщо ви хочете, щоб е, продукт віддавав яскравий пігмент, то це точно не про ці кісточки. Знайшла якісь рум'яни з цих же кісточок. Я не знаю, скільки їм років і чи вони взагалі ще придатні, але зараз я такими пресованими рум'янами не користуюся, користуюсь кремовими мультитаскером від Unico. Е, чи виживе моя шкіра після них? Надіюсь, так. Тому що оця штучка, цей мультитаскер не розтушує. Це я прямо на, на сто відсотків впевнена, тому пробуємо так. Я не розумію, чому мені подобається, навіть якщо отак близько оглядатись в дзеркало, це виглядає нормально, це не виглядає погано. Оскільки личко у нас вже оформлено, ми тепер переходимо до очей та брів. Ну, ось ці кісточки зразу можна викидати, тому що від них немає жодного сенсу. Ну, ось цією, мабуть, можна було би оформити брови. А ми це спробуємо зробити. Підемо на крайні міри.